Мої щирі вітання на каналі ICTV2. З цього дня починаються проводи літа. Може бути перший ранній нічний заморозок, початок холодних роз. На заході України очікуйте на сонячний день. Небо буде прозорим від ранку і до самого вечора. Опадів не передбачається. Вдень температура 27-30, а ввечері 14-17 градусів тепла. На півночі України тепла погода, але не спека. По всіх областях небо залишатиметься чистим і безхмарним упродовж цього дня. Жодних опадів, лише сухе повітря і приємна погода. Температура вдень 23-25, а вночі 13-16 градусів тепла. На сході України день розпочнеться ясним небом і щедрим сонячним світлом. У Харкові та Луганську незначні хмари, які швидко розсіються. Опадів не очікується. Температура 25-27 градусів в день, а вночі 15-17 градусів тепла. А от на півдні України спекотно. Більшість міст буде огорнуто щедрим сонячним теплом. Лише подекуди легкі хмари, які швидко зникнуть, без опадів. Температура вдень 28-30, а вночі 18-20 градусів тепла. У центральних областях пануватиме літня погода. Загалом небо чисте, але подекуди вдень з'являться легкі хмари, які швидко підуть геть. Опадів не передбачається. Температура вдень 25-28, а вночі 13-16 градусів тепла. У Києві день пройде під блакитним небом з теплим сонячними променями. Жодна хмаринка не затьмарить його ясності, тож погода залишатиметься світлою до кінця дня. 23-25 вдень, а вночі 15-17 градусів з позначкою плюс. Бережіть свій настрій, так само, як природа сьогодні береже нас від дощу. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!